Привіт, дорогі друзі! Вітаю на своєму YouTube каналі, і сьогодні з вами ми дізнаємося дуже багато цікавих виразів. Ну, їх буде небагато, але вони будуть дуже цікаві. Отже, починаємо. Як сказати соромно, мені соромно і так далі. Давайте в прикладах. Jest mi wstyd. Мені соромно, або є мені соромно. Jest mi wstyd. Окей. Jest mi wstyd za to, co powiedziałem. Мені соромно за те, що я сказав. Jest mi wstyd, że cię zawiodłem. Zawieść kogoś – це не завести когось в еротичному плані. Zawieść kogoś – це не завести когось додому чи завести когось машиною чи велосипедом додому. Це розчарувати когось. Jest mi wstyd, że cię zawiodłem. Мені соромно, що я тебе розчарував. Zawieść kogoś – це когось розчарувати. Тут еротика і підвозка когось кудись взагалі не в контекст. Czasem wstyd mi patrzeć ludziom w oczy. Це вже геть, якщо ви щось начудили, то інколи час часом або часами, часами інколи мені соромно дивитися людям в очі. Ну це треба конкретно щось накосячити. Як сказати не підлизуйся польською? Хтось з вами, а ви кажете не підлизуйся, слухай. Це від, відповідно не podlizuj się, не podlizuj się, не підлизуйся. Прям бачите, як все легко оказалося. Речення дивимося. Не podlizuj się nauczycielowi, to nic nie da. Не підлизуйся до вчителя, це тобі нічого не дасть. Або це нічого не дасть, to nic nie da. Угу. Wiem, że chcesz awansu, ale nie musisz się podlizywać. Я знаю, що ти хочеш підвищення, але не треба підлизуватися. Ну, типу, знаєте, грай чесно, ну, да, ти хочеш підвищення. Аванс – це підвищення, кар'єра. Я знаю, ти хочеш підвищення, ну, але не підлизуйся, грай чесно, якби. І що ще? Przestań się podlizywać, to żenujące. Дивимося. Перестань підлизуватися, це соромно. Женада – це такий, знаєте, сором, срам. Коли от прям соромно, присоромно, прям максимально. Наступне, ти мені льстиш. Як сказати ось? Та ладно, ви мені льстите. То ви мені дуже сильно льстите, що я найкращий вчитель. Ха. Дивіться, schlebiasz. Schlebiasz mi – це ти мені льстиш. Пішло від дієслова schlebiać. Schlebiać комусь – це відповідно льстити комусь. Угу. Дивимося приклади. Schlebiasz mi, ale nie wierzę w to, co mówisz. Ти мені відповідно льстиш, але я не вірю в те, що ти говориш. Ось так. To mi bardzo schlebia, dziękuję. Це мені дуже льстить, дякую. Угу. І ще ще, е, не musisz mi schlebiać, po prostu powiedz prawdę. Ти не мусиш мені, відповідно, льстити. Просто скажи правду. Окей? Зрозуміли? Йдемо далі. Я наполягаю. Ось оце, е, ось оце слово, ось оце слово наполягати на чомусь я нещодавно використав, коли одну польську родину пропустив перед собою. Я був в торговому центрі в Познані і, відповідно, Одна родина стала біля цієї крутящої штуки в, в торговому центрі, і я. І родина з вузичком, чоловік, жінка, вузик з дитиною показують мені, якби, типу, proszę pana, а я кажу proszę, і додаю, вони такі, якби мені, ні, ні, давай ти, а я кажу nalegam, я nalegam. І вони такі хо-хо-хо, і пішли. Ось оце nalegam, це означає я наполягаю. Тобто nalegam, ніби я налягаю, але мається на увазі я наполягаю. І коли я сказав, показав рукою, типу, і показав я nalegam, це озна-, це означало я наполягаю, щоб ви пішли першими. І їм це дуже сильно сподобалось. Дивимось приклади. Nalegam, żebyś z nami poszedł. Я наполягаю, żebyś означає, щоб ти з нами, з нами пішов. Я наполягаю, щоб ти з нами пішов. Угу. Naprawdę nalegam, to ważne. Я реально наполягаю, це насправді важливо. Щось в тому стилі. Не chcę słyszeć wymówek, nalegam. Я не хочу чути вимовки, це від відмазки, відговорки. Не chcę słyszeć wymówek, nalegam. Я не хочу чути відмазок, я наполягаю. Все, все, мені здавалося, я більше виразів писав. Добре, оказалося, що це все.
Я реально думав, що більше виразів дав.
Ну, ставте лайки, коменти пишіть, чим більше їх буде, тим швидше запишу іншу частину.
Лажать так лажать. Ну а тут я почав розповідати, звідки на мій канал готувався напад та як знайти мої граматичні та розмовні курси тут на ютубі. Посилання буде в кінці.